Обмежити повноваження президента пропонує сам кандидат у президенти. Кандидат президенти України від партії регіонів Михайло Добкін. Добрий, дорогі друзі. Михайло Допкін сьогодні презентував власну концепцію конституції. У ній пропонує суттєво врізати повноваження голови держави і навпаки розширити вплив парламенту, зокрема надати більше можливостей опозиції, в якій, до речі, тепер перебуває партія регіонів. Свої ініціативи пояснює з тонким начеком на свого колишнього шефа Віктора Януковича, які політичні які будуть вчора, на позавчора. Не было реально в стране возможностей для проведення конституционной реформы. Сьогодні сложилась уникальная ситуація. Сьогодні нет полноправного президента в стране, сьогодні некому руками, ногами и другими частями тела максимально защищать свої. Через мірний повномочі в конституції. А от російську мову Добкін таки пропонує зробити другою державною, аби на цій темі не спекулювали. Крім того, в концепції бюджетна і гуманітарна самостійність регіонів, ліквідація обл та райдержадміністрації, замість них створення префектур. Натомість до самопроголошеного чільника Харківщини, якого в неділю обрали сепаратисти. Добкін ставиться з гумором. Я не придаю большого значения выборам местных, в кавычках, народных губернаторов или мэров, потому что считаю, что времена площадной демократии в нашей стране раз и навсегда прошли.